Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 25 серпня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. Сьогодні в мене трошечки є часу, і тому огляд буде трошечки, можливо, скороченим порівняно з іншими. А як завжди, я стараюся розпочинати із української теми. І спочатку, звичайно, вітаю всіх українців із Днем Незалежності, який відмічався вчора. І, звичайно, на американському просторі згадується і про День Незалежності, і коли це розпочалася вся подія. Так само розказали, що під час незалежності росіяни запустили і дрони по території України, атакуючи. Тобто ця вся сторона для американців розказується. А також тема велика, що стосується України, це зустріч, потенційна зустріч між Зеленським і Путіним. Про це розказується з інших боків. Знову ж таки, повторюється сторона Росії, що тепер же ж Зеленський не справжній президент, історія. Запитали Трампа, що він думає відносно цього. Путін, вірніше, Трамп сказав, що вони мають самі там домовитися між собою, там це між ними, там і так далі. Венса так само запитували, чи не вперше за останній час, що він з цього приводу думає. Він сказав, що росіяни вже пішли на значні поступки. І тут, що це за значні поступки? Він там, ми досягли великого прогресу вже. Ну і коли його, ну, по суті, не підперли, а направляючи додаткові запитання, здавали, що це такі за поступки, що це за прогрес. То Джей Ді Венс сказав, що Росія погодилася поважати територіальну цілісність України після війни. В Україні є така приказка: говорили, балакали, сіли і заплакали. І тут два питання. Ви настільки тупі, або ви настільки просто от брешете? Тому що, ну вибачте, починаючи з Будапештського меморандуму, коли Росія була одна із гарантів цілісності України. Потім це ж неодноразово вже було. Потім визнали були території, уже в 2000-х роках була визнана територія України Росією. Потім 14-й рік. Тепер знов, скільки ще таких буде визнань? І скільки ви вірите в цю російську брехню? Ну просто от Про що це взагалі новина? І оце розказується, да, ми досягли прогресу. Вони будуть, от тепер вони будуть на 125 раз будуть поважати українську цілісність. Да щас! Звичайно, росіяни будуть, вони ніколи в житті не зупиняться. Знову ж таки, я навіть серед республіканців є люди, які думають, які розказують, що Росія ніколи не зупиниться. В неї взагалі ідея дойти до Атлантичного океану, якщо їй будуть це дозволяти. Тобто, взагалі на підсвідомості оця імперська натура, ніколи Росія не зупиниться. Оці всі обіцянки, гарантії, там оця територіальна цілісність, там під іншим яким ще соусом розказують, от тільки ви оце нам дайте, і тоді вже точно. Ну, а якщо оце дасте, то вже точно, точно, переточно. Ну, просто от дорослі люди, а гульня от на рівні просто заяви робляться якогось дитячого садочку або якась, ну, психлікарня, просто наскільки тупі люди просто, або брехливі і продажні настільки, або тупі. Ну, посередині нічого не може бути. Ну, а на американському просторі, звичайно, велика подія. Хто дивився огляд минулого тижня, чекати довго не довелося. Це історія про сальвадорця Гарсію, який має легальний статус проживати тут в США, якого ще в березні місяці зловили, депортували в Сальвадор, вмішалися сенатори, вмішалися суди, його повернули. Але щоб зробити, як то кажуть, гарне обличчя при поганій грі, що держава ж не може помилятися, почалася доказ, що він все-таки злочинець. Мало того, що він, якщо може він і легальний, то він має зв'язок із цими бандитськими угрупуваннями. Його заарештували за це. Суддя тільки його в п'ятницю випустив під певні умови, він тільки повернувся. В понеділок він поїхав в імміграційну службу відмітитися, що я такий-такий, і його там сам царапнули, одразу арештували і тепер погрожують депортацію. І йому тако втіхаря сказали, якщо визнаєш свою вину, то ми тебе депортуємо в Коста-Ріку. Коста-Ріка – це, ну, не найгірше місце, скажімо так, на планеті. А якщо ні, то в Уганду, в Африку. Взагалі, який латиноамериканський чоловік, людина з Латинської Америки, яким боком взагалі його в Уганду будуть депортувати? І тут йому це як кнути пряник. От дивися, тобто йому не дають варіантів залишитися в Америці, тому що адміністрація, теперішня адміністрація президента Трампа просто не може визнати, що вони помилилися. Ні, вони ніколи не помиляються. Весь світ може помилятися, тільки не вони. І от ви визнаєш вину, тоді тобі Коста-Ріка. А визнаєш вину, це щоб показати, ага, а ми ж вам казали. Тобто тут навіть уже пішла не історія про депортацію, а просто прикрити свою дупу. От реально прикрити свою здоровенну державну дупу. От така зараз Америка, малята.
А ще одна велика така, ну, тривожна, не тривожна новина, коли такі звичайні як люди, як я, не заглиблюються в такі моменти, то здається, що щось шокуюче. А зазвичай це от порушення повітряного простору іншими військовими літаками інших держав. Так от, на Алясці на цьому тижні, чи от на цих вихідних, в третій раз за тиждень була піднята американська група винищувачів. Там, до речі, F-16, як виявляється, що в американців літають. Не всі вони перейшли на F-22, F-35, ще літають і F-16. Тобто там була група із 5 літаків чи щось таке. І вони піднялися, тому що російський Іл-20, це літак розвідувальний літак, розвідувач, летів і там крав інформацію чи що-небудь. І це вже за тиждень третій раз американці з росіянами грають таку кошки-мишки, якщо хочете, така ігра. Ну, це взагалі, якщо ви люди мого віку, а тим більше старшого, то ви пам'ятаєте, що це вже з совєтської сторони такі історії час від часу були, що там от, американські там враги вдерлися на територію Совєтського Союзу, а наші мужественні там льотчики, бла-бла-бла, їх там одвернули і так далі, шпіони. Тобто ця гульня так само є. Я думаю, що і американці це, мені здається, роблять, просто це не розказується, а росіяни там з своєї сторони розказують. Одна новина, яка отримала трошечки уточнення, доволі така страшна, це туристичний автобус, який повертався із Ніагарського водоспаду. Там в автобусі було 52 людини, включаючи водія. Трапилося ДТП, автобус перевернувся в кюветі. Тоді повідомлялося, що загинуло четверо людей. Я так розумію, що хтось пізніше від отриманих важких поранень так само загинув. Так от, остаточна цифра – п'ятеро загиблих із тих 52. Там більше двох десятків отримали важкого ступеня поранення. А всі решта там як мінімум якісь порізи, царапини чи щось таке. Тому що, як ви розумієте, автобус перевернувся, скло. Люди деякі із тих, що загинули, вилетіли з автобуса, хтось просто по автобусу там літало, тому що хто в автобусі їде і пристібається ремнем безпеки. Що саме спонукало цьому ДТП, ще 100% невідомо на 100%, але зараз основна версія розглядається як неуважність водія. Водію 55 років, тобто не перший день уже за кермом. Але як основна версія вважається, що водій відволікся. От я говорив свою версію п'ятикопійчату в п'ятницю, що це може він на телефон подивився чи ще що-небудь. Про це не говориться, тому що інколи, знаєте, от із свого досвіду пасажири часто звертаються: водії, а коли зупиночка, а коли ми на бургері, а коли на чіпси будемо зупинятися, а коли Макдональдс там чи ще що-небудь. Тобто тут невідомо, можливо, і пасажири його відволікли, можливо, там трошечки поворот був, я, ну, новини не розказують конкретно про дорогу, але як основна версія на даний момент вважається, що водій втратив концентрацію і автобус почав з'їжджати в ліву сторону в роздільну смугу. Коли він побачив, що трапилося, він крепко вивернув кермо, автобус вільнув, і він уже не зміг його зловити, він полетів в праву сторону в кювет, де він перевернувся, і так все закінчилося. І от класна така туристична поїздка, люди поїхали подивитися водоспад, а закінчилося трагедією. Шокуюча страшна новина із Оклахоми, просто от жахіття моторошно. Там арештували батьків. От, батько 34 роки, 33 роки матері за те, що їхня 11-річна дочка народила дитину. Тобто, вважайте, завагітніла вона ще в 10 років. Тобто це про що це? А спочатку історія була про те, що батьки, ми не знали, що вона вагітна. Тобто фотки, оскільки це дитина, фотки не показують. Чи інколи бувають такі ситуації, що жінки бувають настільки повні. Я, до речі, з одним чоловіком працював таким, вони навіть от доволі така от історія була, він працював з нами, з українцями, і він настільки от ну я не знаю, прижився чи прилип, чи ну, з нами в нормальних стосунках був, що їм лікар сказав, дітей не можете мати, і вони на той момент розглядали варіант усиновлення дитини з України. В кінці кінців вони сказали, що це дуже дорого, тому що з України на той момент коштувало 30 тисяч доларів. Це ще початок 2000-х років. На той момент з Китаю, для порівняння, коштувало десь 8-10. Я не знаю, чого це, чи це відкати українські, чи що це таке. І історія закінчилась, коли вони шукали ці документи. В нього жінка була трошки, скажімо так, велика. І коли вона пішла до лікаря, там через їх перевірки, чи що там було, то вона була чи на шостому, чи на сьомому місці вагітності, і вони не знали, що вони вагітні. Тобто, ну, бувають історії. Тут, оскільки це неповнолітня дитина, не фотки дитини не показують, не розказується ця вся історія.
Але коли почали копати, то виявилося, що ця 11-річна дівчинка, яка завагітніла, вона завагітніла від цього батька, тільки він не справжній батько, а це відчим. Тобто він її усиновив, вона дочка, я так розумію, від першого шлюбу цієї жінки. І заарештували їх вже, виходить, чоловіка, що за зґвалтування, а матеру заарештували за те, що вона це все дозволила. Вони пробували прикрити, що не знають. Крім цієї дочки 11-річної, у них іще діти 2, 4, 6, 7 і 9 років. Тобто п'ятеро ще, всіх разом шестеро дітей. Дітей, як ви розумієте, у них забрали навіть без в'язниці, тому що в страшних умовах там, до речі, просто жахіття, як ці діти, що вони там їли і так далі, описується просто ненормально. І я б, знаєте, на що хотів би звернути увагу? От хто коли-небудь такими новинами взагалі слідкує, і в мене, до речі, от хто давно на каналі, я розказую, моя Таня працювала дуже довго у пологовому будинку. 11 років, здається, мені не розказувала такі приклади, але в Індіані були приклади 12-річні дівчата народжували. І на що я хотів би звернути увагу, що коли ви просто на це все подивитесь, що Оклахома, що Індіана, це червоні штати, мається на увазі республіканські штати із християнськими цінностями. Я не говорю, що в Каліфорнії умовній такого не буває, але коли ви просто, от кому цікаво, копаніть взагалі в статистику Сполучених Штатів Америки. І от такі от збочення, де діти в 11-12 років народжують, набагато переважають в штатах якраз таки із християнськими цінностями, де там сім'я, де там Біблію в школі пробують. От Оклахома, наприклад, взагалі там 10 заповідями мають всі школи обвішувати, уроки Біблії вносить. А тут дивіться, до чого доводиться, розумієте? І просто, ну, Біблію то прочитали, а все інше втілення в життя навіть тої самої Біблії, яку ви читаєте, от воно все знаходиться на такому рівні. Історія просто жахлива, от реально жахлива, я не знаю. Якби, от, я не знаю, от, якби моя воля, таких людей просто каструвати треба, я там не знаю, закривати там назавжди, тому що, ну, це зруйноване життя для цих всіх дітей, розумієте, вони не зможуть вирости, і це ж уже ж не вийде з голови. У них нема тепер нормальних стандартів, еталонів, яких-небудь дивитися. Вони виросли в цьому, ну, вибачте, в мене нема слів, просто немає слів. В мене і так словарний запас не крепко великий, а тут взагалі. А ще одна неприємна новина. Це медична. В Сполучених Штатах Америки зафіксований перший випадок, коли З'явився паразит, який їсть людську плоть. Це, ну, відносно поширено в Латинській Америці, і то там більше велика рогата худоба, там ці паразити з'їдають. Що це за паразит? Він такий в'їдається в тіло людини як шуруп чи як сверло, засверлюється, їсть, і в принципі, якщо вчасно не втрутитись, то людина просто від цього помирає. Ця новина не розказує, чи ця людина вижила, але говориться про те, що він, цей чоловік, ця людина, яка підхопила цього паразита, була недавно у Сальвадорі. І от Латинська Америка, щоб ви розуміли масштаби, які Панама, найбільший такий спалах був, у 23-му році 6,5 тисяч тварин заразилися цим паразитом, і там, ви розумієте, це потім вбивають цих паразитів і так далі. Тобто це тут навіть не про бізнес, тут якщо оце не контролювати цю штуку, то в кінці кінців порушується взагалі оцей баланс навіть їжі, умовно кажучи так. Ну, але щоб не крепко вас лякати, говориться про те, що передача від людини до людини чи ще що-небудь от, дуже мінімально. Але все рівно це історія така, що якщо воно вже сюди появилось, можливо, другий паразит десь з собою в торбі його привезли так само з цього Сальвадора. Але новина неприємно історична. Це вперше в Сполучених Штатах Америки такий паразит є уже на людині. Тобто на тваринах дуже рідко було раніше, але на людині це вперше. Ну і остання новина на сьогоднішній день космічна. Час від часу взагалі мені оця тема цікава, але не завжди про космос багато є. На цих вихідних вчора Ілон Маск чи SpaceX мав робити 10-й тест свого супергігантської ракети Starship, який має літати на місяць, потім літати на Марс. Коли він буде дороблений, туди він може переносити 100 людей всередині цієї здоровенної ракети. Це найбільше, що будь-коли люди будували. Так само повідомляється, що поки що вдалих запусків не було жодного. Але, в принципі, це логічно, тому що 100% готової ракети не було. Тобто спочатку там будуються деякі ступені, тобто чи вона злетить, чи достатньо двигунів на зліт, то вони ще що-небудь. Але взагалі от останні там, якщо не помиляюся, 7, 7, 8 і 9, вони все рівно вибухали. В якийсь момент пробували сказати, що це частина випробування, що то вони вибухли нормально, ми насправді перевіряли інші моменти, але це таке питання. Тобто найкращий, якщо я не помиляюся, із 9 попередніх тестів, це все-таки, що він злетів і сам не сів, а впав десь в океан, і там уже в останній фазі польоту десь там підірвався чи щось таке. Тобто Вчора мав відбутися 10-й запуск, і буквально за декілька хвилин до запуску зупинили, відмінили і перенесли на сьогодні. Сьогодні має бути відбутися цей 10-й запуск. А відбудеться чи ні, але в принципі в плані, ну, космічної індустрії подія історична, як би там не було, тому що, знову ж таки, найбільша ракета, ніхто ніколи такого не будував, такої ідеї не було, тому що це має бути ракета багаторазового використання, злітати, сідати, літати знов і так далі. Ну, знову ж таки, за допомогою цієї ракети Ілон Маск мріє про колонізацію планети Марс. Ну, на даний момент це поки що мрія. В реальності це, як ви бачите, ці тести поки що провалюються. Хоча деякі моменти кожен раз нібито просуваються на один крок далі. Ну, ось такі новини від мене сьогодні. Трошечки коротше, ніж зазвичай. Вибачайте, часу реально сьогодні обмаль. На цьому все. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Вам нехай щастить. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Все буде Україна!